Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я знімаю огляд, який я люблю знімати кожного року. Це 10 моїх найулюбленіших ароматів, мої мастхевчики. Будемо вважати, що 2024 рік вже завершується, тому я люблю підводити, так би мовити, підсумки. Отже, почнемо з мого най-най-най найулюбленішого аромату. Я не знаю, вже, напевне, років 21 рік, 22, 23, 24, тобто 21, 22, 23, 24. Вже 4 роки підряд мій найулюбленіший аромат, моє парфумерне я, моє ароматне я, моя друга шкіра. Ну, для мене це аромат, така, як би мовити, впевненість у собі. Він додає мені, якби, гарного настрою, гарної постави, гарного шлейфу. Це мій най-най-найулюбленіший аромат, це Cartier La Panthere. Cartier La Panthere – це в нас шипер. Піраміду не буду зачитувати, мільйон <laughs> раз зачитувала, там у нас ревінь, полуниця, сухофрукти, все-все-все. Ну і, звісно, дубовий мох в базі. Скажу свої враження, для мене це аромат. Для мене це аромат квітково-пудровий, ну, шипровий аромат. Я обожнюю пантеру, ну, вже 4 роки, <laughs> це мій аромат номер 1. І я перший мій флакон, це був залишок в флаконі, я купила на OLX, здається, там за 1000 гривень я купила трошки більше половини від 75 мл. Це був мій перший флакончик. Ну, а далі, як кажуть, понеслось. <laughs> От. Далі, ну, я, звичайно, його задублила, бо я дуже люблю його. І були, як би мов, ну, такі чутки, що його будуть знімати. На щастя, його не знімають, але він дуже сильно подорожчав, на жаль. На жаль. Тому я, коли бачу на нього якусь знижку, я зразу стараюсь собі придбати дубль. Ну, так би мовити, зараз 50 мл коштує дорожче, вже більше 100 доларів, дорожче, ніж раніше коштувало 75 мл. От, але я все рівно її обожнюю, це мій найулюбленіший аромат. Він для мене такий витончений, делікатний, інтелігентний. Я не знаю на нього схожих, не знаю йому рівних, просто обожнюю. От, Пантера, як завжди, номер один. До речі, мені часто кажуть люди, що я в них асоціююсь <laughs> з пантерою. Ну, не з твариною, а власне самим ароматом. Отже, це мій аромат номер один. Вже 4 роки підряд. Мій аромат номер 2, Теж по кількості дублів <laughs> і по всьому, по всьому. З ним ми знайомі, ну скільки? Це був 23-й рік, квітень, Олічка мені віддала залишок в флаконі, і я просто закохалась. От саме такий гурманський, саме такий фруктово-ванільний аромат я собі хотіла. От для мене це ідеальний гурманський, для мене це гурманіка, і для мене це ідеальний гурманський аромат. Теж обожнюю. Аромат порівнюють з яблучним пирогом, з шарлоткою. Дійсно, там є бергамот, яблука, кориця, кедр, мускус, ваніль, кокос. Ну, чудовий аромат, він дуже життєрадісний, дуже оптимістичний. От, мені завжди, коли треба собі підняти настрій, от я звертаюся до Nobile 1942. Теж мій другий аромат. До речі, в мене на роботі стоїть два флакончики, це Пантера і <laughs> дублі. Пантера і Nobile. Ну, вже нема смислу там відливати, переливати. Та, ці аромати я дублю, тому в мене є, як би мовити, так би мовити, на роботі. Вони теж. Так, третій мій аромат – це аромат такий чисто для себе, для комфорту, для того, щоб побути вдома, розслабитись, почитати книжку. Дуже його теж люблю, хоча я і їхала в подорож, наносила його на себе, він на мене діє дуже заспокійливо. Це Lalique Perles de Lalique, досить такий бюджетний аромат порівняно з першими двома. Приблизно можна навіть взяти флакончик, це скільки в мене, 100 мл, приблизно за 1000 гривень. Я його дуже люблю, знову ж таки кажу, він на мене діє заспокійливо. Я його люблю носити вдома з двох причин. По-перше, він досить тихий і він розкривається, ну от я його гарно чую вдома, в спокійній обстановці. І другий момент з цим ароматом, ну, я працюю в медичному <laughs> закладі, і чогось він всіх асоціюється з камфорою. І вони навіть можуть не знати, що це від мене пахне, але от люди питають, де розлилась камфора, чому пахне камфорою і так далі, і так далі. Ну, якось це не дуже приємно слухати, я вже вирішила <laughs> його не носити на роботу, раз він викликає в людей отакі от порівняння. Хоча мені, моєму коханому, він дуже подобається, <laughs> ну, він дуже тихий, спокійний, цікавий, я би сказала. Він мене асоціюється з м'ятним тік-таком, він досить такий охолоджуючий. Мені дуже подобається. <laughs> От. Але ношу його тільки вдома. Це такий аромат, так би мовити, для себе. Так, четвертий мій аромат, неочікувано, це Dolce & Gabbana Devotion, аромат, з яким я мало не попрощалася. Щось він так от, він досить довго відстоювався, він не сідав на мене, якось злітав і так далі, і так далі. Але все ж таки ми з ним подружилися, він дуже смачний, гурманський, і от якщо Nobile 1942 порівнюють з яблучним пирогом, то Dolce & Gabbana Devotion порівнюють з лимонним пирогом, з лимонним тартом. Познайомилася я з ним в січні 24-го року, і мені дуже сподобалась його база, от яким він лишається на шкірі, на одязі. Я дуже це ціную. <laughs> Бо коли я проходжу повз вішалку мого коханого, я чую один конкретний аромат, один шлейф. Коли я проходжу повз свою, я або нічого не чую, або чую якийсь <laughs> різнобій. От. І от, ну, от мені подобається його база. А так, взагалі, аромат досить, я би сказала, він інтимний, що мені дуже подобається, що він зі мною, він оточує мене, як кокон. Я його чую. Оце він мені влітку не подобається, бо він стає дифузним. Його чують всі, крім мене, мене таке не влаштовує, мені якраз треба носити його взимку, щоб чула його я. <laughs> Я для себе <laughs> в першу чергу ношу аромати, і мені важливо чути від себе їх весь час, щоб він весь час був зі мною. А там шлейф для мене це, ну, взагалі, ну, я не скажу непотрібна річ, але для себе я <laughs> ношу їх. Для себе, для того, щоб мені було комфортно, для того, щоб в мене був гарний настрій. Шлейф мене взагалі не цікавить, якщо чесно. Ну, в Пантери він є, дякую, да, я отримую компліменти, але якби його не було або був тільки, я би не носила, я скажу чесно. Для мене це шлейф, це не те, що вторинна річ, вона мені така, скажімо так, не потрібна. Отже, мій четвертий аромат, теж гурманіка, приємний, солодкий. Я б сказала, ну, для мене він, типу, більше на холодну пору року. Я пояснила, чому, бо я люблю, щоб він сидів до мене близько, а не дифузив, <laughs> а не ставав дифузним і радував всіх, крім мене. <laughs> От. Так, наступний аромат – це новиночка, моя новиночка. Я його, ну, можливо, ще й не показувала особливо. Це в нас Zarkoperfume Purple Molecule. Це не була спонтанна покупка, я про нього думала з січня місяця, я зносила один пробничок цього аромата, потім купила ще 5 мл, поносила. Мене не влаштовувало те, що він швидко злітає. Але я хочу сказати, коли я купила собі флакончик, тепер я вже можу сказати, що в волосі він тримається досить довго. Чим мене зачепив цей аромат? Я розумію, що він молекулярний і все таке. І тут знову ж ця тема з тим, що він скоріше буде дифузити, <laughs> чим сидіти близько біля мене, але, на щастя, він виявився, ну, в принципі, стійким. В волосі, в чистому волосі, у мене таке пористо-скловидна текстура волосся, структура. От, мені дуже подобається, він дуже Кисло-солодкий, яскравий і пахне для мене порічками. Оцим він мені подобається дуже. Тому я думала, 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 думала і знайшла на OLX, ну, хоча б на 400 гривень, але дешевше, <laughs> чим на Легранде. От, і вирішила себе потішити, бо в мене насправді вже лишилось не так багато ароматів, в мене дуже багато відсіялось, теж буде відео, покажу вам свою колекцію і побачите, скільки в мене залишилось ароматів. Це мій п'ятий аромат Zarkoperfume Purple Molecule. Так, ідемо з вами далі. Ну, це п'ятірка моїх, так би мовити, лідерів. А зараз, ну, я їх всіх люблю, так не можна <laughs> казати. Просто якщо вибрати от зараз 5 ароматів, які мені найбільше треба на даний період часу, оце моя п'ятірочка лідерів на даний час. Ну, тобто, скажімо, на осінь. Да? На осінь. А так, взагалі, теж я дуже-дуже люблю мій шостий аромат, але він для мене кінець зими, весна. Він для мене зимово-весняний. Вже коли я відчуваю, що нарешті зима закінчиться, і от наступає весна, але це досить таки, ну, важкий для організму, і для людей період, і для, так би мовити, психічного стану, і для організму, ну, це міжсезоння важке. І, ну, деколи буває така весною тривожність немотивована. От. Я дуже-дуже люблю. Це італійська фірма L'Erbolario Assenzio. Теж я з цим ароматом дуже-дуже давно, з 2016 року. Це в мене якийсь, напевно, третій по рахунку флакон, а так в мене є ще один дубль. Теж дуже люблю. Аромат на любителя, він дуже такий своєрідний, це фужер. Там в нас є полин, здається, там естрагон, ну, він більше такий травний, він не всім, однозначно не всім підійде. Але от для мене це, ну, от лютий березень. Я не можу цей період, мені дуже хочеться цього аромата. І він для мене його ідеально, ну, доповнює. Теж такий аромат, ну, навіть за стилем в флаконі видно, ближче до Perles de Lalique, це такий аромат, таке мутне скло, він більш такий медитативний, більше аромат для себе, чим для людей. Мені теж здається, що він сидить близько до шкіри. Ну, моєму коханому подобається. От. Так що теж дуже люблю Assenzio Absinthum від L'Erbolario. Скільки це ми з ним вже 8 років виходить. Так, а познайомилась я з ним ще раніше. Я з ним познайомилась взагалі, коли мені подарували L'Erbolario Ваніль імбир, там був пробник. І потім я шукала, що це був, на жаль, я не зберегла. От, бо я була тоді ще студенткою, в мене якось так грошей на парфуми особливо не було. Я шукала потім, що ж це були за парфуми, і як це не дивно, я зразу попала на цей аромат. Мені вдалося його тоді, я пам'ятаю, я його замовила на розетці, це був 16-й рік, я була в інтернатурі, замовила на розетці, і ми ще з мамою, вона приїхала до мене в гості, ми їздили з нею, це було метро Контрактова площа, тоді розеток було не так багато, здається, вулиця Ярославська. О, так що в мене такі пам'ятні спогади гарні з цим ароматом. Так, ще один з моїх теж улюблений аромат, один з, це Atelier Cologne Silver Iris. Теж ми з ним познайомились в січні 24-го року, і я одразу подивилася, що він, в принципі, недорогий, 1600 він коштував, і зразу купила флакончик. Чим він мені так сподобався, бо він такий пудрово-помадний, класний аромат. Мені дуже подобається, косметичний пудрово, ну, от кому подобається аромат декоративної косметики, пудри, помади. Так, я знайшла ідеальний аромат декоративної косметики. Це теж моя знахідка цього року. До речі, цікаво буде подивитися, скільки саме флаконів я купила саме цього року. Так, ну далі я би мала би перед Atelier Cologne показати вам <laughs> все-таки один з моїх, ну, мій, ну, раніше це був найулюбленіший аромат. На щастя, мене почало трошки з віком відпускати, але я все рівно його люблю, для мене все рівно це. До речі, я сьогодні нічим не користувалась і вже так холодно, <laughs> вже можна нанести його на себе. От. Ну, для мене це теж аромат спогад, це аромат моїх студентських часів. Ні, в мене його не було, на жаль, <laughs> але ну, тоді можна було зайти в Брокард його затестити, він ще тоді був. Моєї мами була мініатюрочка, вона її теж комусь подарувала. Це Dior Midnight Poison, на жаль, знятий, на жаль, ціни нереальні на нього. Але, знаєте, з віком от мене починає там бергамот напрягати в ньому. Отже, я вже перестала ганятися за його флаконами давно, бо я знайшла, так би мовити, непоганий арабський аналог. Це фірма у нас арабська Fragrance World Passion de Night, непоганий арабський аналог. Отже, вже трошки мене відпустило, просто є <laughs> в мене, коли просять там 10 тисяч гривень за 20 чи 30, чи хай навіть 50 мл, ну, для мене це трошки задорого, у мене є зараз більш необхідні речі. От.
Але я люблю от якраз такий період, коли стає холодно. Але, на щастя, з віком мене от трошечки мене з віком відпустило. Добре, що він у мене є, користуюсь, як і раніше, вкрай рідко. <laughs> Вкрай рідко, це більш такий аромат спогад. І його аналог Fragrance World Passion de Night. Так, це в нас восьмий аромат, дев'ятий аромат. Я ніколи не була у Франції, в Парижі. Сподіваюсь, ще побуваю, ще вдасться мені побувати. Але от для мене, коли я дивлюсь якісь, я люблю <laughs> відео про архітектуру, інтер'єри, от в мене таке є ще одне захоплення. Такий, ну, що таке захоплення, відпочинок? Це там, де твоя душа відпочиває від якихось проблем, побутових <laughs> питань, робочих, в першу чергу від роботи відпочиває твоя душа. До чого я веду? Що для мене аромат Estée Lauder Knowing, хоча Estée Lauder американка, він для мене асоціюється, для мене це аромат французький шик. Хоча я не була в Франції, не знаю, як там пахне, але <laughs> чомусь в мене є така асоціація. Це дуже гарний, олдскульний, альдегідно-шипровий аромат. Стара школа, він явно не всім підійде, і деколи мені казали про ладан, і ще про щось там. Але от для мене цей аромат, він для мене асоціюється, от якби, по-перше, я б сказала, він дуже дорого звучить. Набагато дорожче, чим він коштує. Хоча зараз він коштує дорожче, чим я його купувала тоді. Я його купила, здається, теж в 21-му році. До 2000 він мені обійшовся. Я вже не пам'ятаю, скільки, по-моєму, 1200. Мені обійшлось оцих от чудових, скільки тут мілілітрів. Написано, що зроблений він в Швейцарії. До речі, ніколи не звертала увагу, що він зроблений в Швейцарії. Це, по-моєму, 100 мілілітрів чи 75, не можу сказати, тут не написано. 75, 75, я побачила, 75 мілілітрів. Це дуже ретро-аромат, альдегідно, шипровий. Ну, мені там чудяться нотки сандала, якого там нема, комусь чудиться там ладан, якого там нема. Там дуже багато квітів, білих, жовтих і трав, і деревини. Це чудовий аромат, дуже складний, не для всіх. Мені подобається, як він в спеку розкривається, в спекотну погоду він прямо ж розкривається. Але мені дуже подобається його носити, ви знаєте, коли в квітні буває дощ. <laughs> От. І взагалі, коли мені треба, теж, от як з пантерою, якусь мати таку поставу, поставу, таке якесь бажання, ну, себе тримати, то я звертаюсь до цього аромату. Мені дуже подобається концепція цього аромату. Я вже багато разів розповідала про те, що концепція цього аромату в чому полягає. Knowing, знання, розуміння, знання, знаючи. І це про те, що жінки стають думаючими, що жінки не стають, вони завжди думали, <laughs> просто їм не завжди давали змогу <laughs> це робити і висловлювати свої думки. Про те, що жінки це не тільки про там спіднички, квіточки, спіднички, квіткові аромати і так далі, і так далі. А про те, що жінки це щось більше, це про знання, про мислення і так далі, і так далі, про інтелект. От для мене це аромат про парижський шик і про інтелект. Дуже його люблю, але знову ж таки підійде він не всім. Так, це в нас дев'ятий аромат. Ну і десятим я би поставила чудово. От в мене мало квіткових ароматів, на жаль. Ну, тут практично, якщо вважати пантера квіткова, можна сказати, в принципі, і все. Отже, мій квітковий, улюблений мій квітковий аромат, на жаль, теж вже знятий. Це Paul Smith Rose. Колись це був дуже бюджетний аромат, 30 мл, коштувало 300 гривень. Де ті чудові часи, я б зараз його накупила. Ну, але тридцяточку я віддала мамі, в неї тепла шкіра, на ній він чудово розкривається, шлейф такий чудово, від неї він звучить як нішевий аромат. А мені дуже подобається, на мені це така дуже делікатна молода чайна троянда, але дуже гарний аромат теж. І не зважаючи на те, що бюджетний аромат, а зато яка кришечка. На жаль, вже знятий. Можна купити якісь мілілітри, але, ну, знову ж таки, я ношу його не часто, тому я думаю, що мені хватить його надовго, вистачить його надовго. Так, і ароматів 10, ну, скажімо так, не 10, навіть 11, бо в нас є аналог Passion de Night. Але я все-таки дозволю собі показати ще два аромати. Вони для мене питомо зимові аромати, і вони зовсім про різне. Скажімо так, 11-й мій аромат – це Michael Kors, Michael Kors. Так? Це в нас така зелена тубероза. Для мене це зимовий аромат, він гарно звучить взимку. Він не те, що звучить, він звенить. На жаль, теж аромат вже знятий, але знову ж таки, я його дуже повільно використовую. Значить, я купила його, я була відряджені, тоді це була осінь 2020 року. Тобто цьому флакончику вже 21, 22, 23, 24. Так, 4 роки. 4 роки.
Ну, він для мене зимовий. І ще один зимовий буде вже 12-м. Це Cartier Noir Absolute. Cartier La Panthere Noir Absolute. Це аромат хутра. Теж ношу дуже рідко, і цього залишку мені вистачить і вистачить. Дуже такий гарний, мутненький. <laughs> От, він такий, дехто його називає коньячним, алкогольним і так далі, і так далі. Для мене це пахне хутром, старим хутром. Може, трошки намокшим старим хутром. Але теж такий цікавий зимовий аромат. Це я робила таку помітку, щоб перевірити, чи не випаровується аромат. Ну, мені здається, що ні. Мені здається, що ні. А чому нижче? Бо я його носила минулої зими. Отже, вийшло в мене 12 ароматів. Такий підсумок цього року. Пишіть, які аромати. Бачите, деякі аромати покинули колекцію, деякі з'явилися, але це нормально. Це нормально. Я вирішила для себе, що я хочу тримати тільки ті аромати в колекції, які мені приносять задоволення, в яких я почуваю себе комфортно. Я дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях ваші мастхеви. Ще раз дякую вам за увагу і до нових зустрічей.